Всім привіт на моєму каналі. Е, Сьогодні я розповім вам про макрофотографію. Ну, е, багато людей вважає, що макрофотографія — це дуже дорого, дорогі макрооб'єктиви е, і так далі. Для того, щоб початківець зрозумів, чи йому це потрібно, я зараз вам саме бюджетний спосіб продемонструю, як зробити макрофотографію. Ну, звичайно, можна почати з простої е, гібридної зеркалки, е, зеркалки. Ну, я покажу на прикладі зеркального фотоапарата. Отже, нам потрібна люба зеркальна камера, в моєму випадку це Canon, і е, взяти найдешевший телеоб'єктив. Що таке телеоб'єктив? Це від ста міліметрів і до п'ятисот і туди. Ну, е, у випадку Canon це бюджетний, дві з половиною тисячі гривень коштує, п'ятдесят п'ять двісті п'ятдесят міліметрів Canon зі стабілізатором телеоб'єктив. Зараз я вам і продемонструю, що ним можна робити. Це телеоб'єктив, але дуже ефектно можна робити ним макрофотографії. Зараз я вам це і продемонструю. Так, зробимо кадр. Бажано вибирати хороше освітлення, звичайно. Так. Ромашечка, давай. Так. З любого предмету можна зробити заставку або на комп'ютер, чи на ноутбук, або просто дуже класну фотографію. Просто тут, не шукаючи, ось цей навіть сухий кущ. Зараз. Для кращої якості бажано використовувати штатив, звичайно, тоді фотографія вийде чіткіша. Ось. Ось, в принципі, і все. Я продемонстрував вам фотографії, які можна робити за допомогою, в принципі, любого телеоб'єктива, і не потрібно вам дорогі камери для, з об'єктивами, предназначеними для макрозйомки. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, якщо не сподобалось, звичайно, ставте дизлайк. Не забувайте підписуватись на мій канал. Далі буде цікавіше. Всім пока!